Нарешті це трапилося. На частині дерев зняли підпірки. На більших деревах ще залишили на якийсь час, а на менших зняли. Звісно, не дуже охайно. Я вже до цього звик майже. Єдине, що позалишалося, ось такі дірки після цих підпірок, які ж, по ідеї, потрібно засипати чи землею, чи торфом. Ну, такі трошки садівники в мене неохайні. Ось там підпірка теж є на тюльпановому. Як вже приємно, що їх немає хоч тут. Наслідки цих підпірок. Стяжки пережимали стовбур, а він ж росте. Того року я замінював всі ці стяжки. Цього року не замінював. Не знаю, можливо, є якісь інші варіанти, як робити ці підпірки, щоб так дерево не травмувати. Ось тут взагалі жесть. Бідна сливка. Надіюся, що на інших деревах теж скоро знімлють. Я так розумію, що вони гарно укорінилися і пішли в ріст набагато швидше, ніж того року. І це дуже відчутно. Я сильно не скріплював того року нові стяжки, і вони прям вже в'їдаються в кору. Ось така ситуація. Все, хлопці через тиждень приїхали і гарненько позасипали ці дірки, які залишилися після опор.